Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – поцілунок Юпітера і Венери, та ще й з кармічним впливом. І в цьому відео ми поговоримо, що принесе нам з'єднання Юпітера з Венерою та Сіріусом, що може змінитися у нашому житті і як отримати розширення, успіх та шанси на удачу та благополуччя. Поговоримо трохи про аспекти цього періоду і що вони нам підказують. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам і бажаю вам легко спрямувати цей період на запуск проєктів, інвестицій, вигідних умов, знайомитися з важливими та авторитетними людьми, і щоб все це сприяло гармонії та взаєморозумінню, але без надмірного оптимізму. Таємниця сполучення Венери та Юпітера. дванадцятого серпня двадцять п'ятого року Венера зустрічається з Юпітером у п'ятнадцятому градусі Рака, середина знака. Глибоко у водах Рака, де чарівне місячне світло тремтить на поверхні темних вод, зустрічаються дві могутні сили – Венера, богиня кохання та таємних бажань, і Юпітер, щедрий король щасливої долі та небесної удачі. І їхнє з'єднання в п'ятнадцятому градусі – це не просто астрологічний аспект, а давній містичний знак. Юпітер в Раці в екзальтації. Хоча Венера та Юпітер зустрічаються щороку, цього року з'єднання є особливим, адже воно відбувається у знаку Рака. Востаннє це було у дві тисячі першому та дві тисячі другому році. І ця комбінація несе енергію затишних почуттів, гармонії та розширення ресурсів. Це аспект щастя, любові, натхнення та достатку. Добре для романтичних зустрічей, креативних проєктів, примирень, фінансових можливостей. Наступного разу Венера з Юпітером зустрінеться в знаку Рака дев'ятого червня двадцять шостого року. Наступне з'єднання в Раці буде третього червня дві тисячі тридцять сьомого року.
Мале і велике щастя гороскопу з'єднуються, приносячи удачу, оптимізм, радість, наснагу, нові перспективи. Романтичний період, привабливість, спілкування з прекрасним. Венера означає все матеріальне, це гроші, фізичне тіло, все, що можна поміряти, виміряти, зважити. Це запаси енергії всередині нас в тому числі. Це гроші, це запаси грошей. Це планета любові, гармонії, краси, самооцінки, ресурсів, ділової активності, достатку, комфорту та задоволення від життя. А Юпітер – це символ розширення, експансії, збільшення. Це стратегія, шанси, освіта, духовне зростання та система переконань. Це може бути якась велика, висока мета у нашому житті, до якої ми йдемо. Юпітер – планета великого щастя, високого статусу, перспектив, удачі, масштабування та розширення, зростання та розвитку. І, звичайно ж, цей аспект точно все збільшить і розширить, тому будьте уважні у своїх бажаннях. Коли з'єднується Венера з Юпітером, створюються сприятливі нові можливості для збільшення капіталу, для створення нових джерел доходу, для примноження всіх матеріальних, фінансових і фізичних ресурсів, для покращення самопочуття, тому що Венера відповідає також і за стан фізичного тіла, і відповідає за фінансові та енергетичні ресурси і самооцінку. Тому це може стати основним бажанням для збільшення ваших потреб. Хтось може отримати конкретні фінансові дари, і ви захочете збільшити їх, вкласти кудись, щоб отримати ще більший прибуток, примножити свій капітал. А у когось виникне бажання фінансового розширення та з'явиться стимул і бажання та можливості заробляти більше. Юпітеру все одно, що розширювати, він розширює і збільшує все, і добре, і погане. Тому бажання мають бути свідомими. Ще Юпітер дає енергію розпорошення, тобто бажання мати більше, бажання витрачати більше, щедрість душі. Тому в такий період легше віддавати гроші, робити дорогі придбання. І якщо у вас є напружені аспекти до цього з'єднання, то не варто покладати великі надії, тому що будь-яка планета має тіньовий бік і може дати обернений результат. Венера може дати як прибутки, так і великі витрати, досить великі, на поєднанні з Юпітером. Юпітер може дати почесті, зліт, славу, кар'єру. Також він може скинути людину вниз, зганьбити її, і людина може втратити авторитет. Тобто в цей період може працювати приказка, що ви увійшли не в ті двері.
Ця подія особлива ще й тому, що супроводжується піком метеоритного потоку Персеїди. Парад планет в езотеричній традиції вважається однією з найпотужніших астрологічних подій, здатних перекроїти енергетичну карту світу. Коли шість небесних тіл вишиковуються в єдину лінію, їхній вплив не просто складається, він множиться в геометричній прогресії, створюючи хвилі космічних вібрацій небувалої сили. Кожна планета несе свою унікальну енергію. Меркурій управляє мисленням та спілкуванням, Венера – любов'ю і красою, Юпітер – успіхом і розширенням можливостей, Сатурн – дисципліною та кармічними уроками, Уран – революційними змінами, а Нептун – інтуїцією та духовним прозрінням. І коли всі ці сили об'єднуються в єдиному потоці, людство має унікальний шанс переписати свою долю. Такі моменти відкривають портали між світами, дозволяючи енергії з найвищих вимірів проникнути в наш простір і запустити процеси глобальних трансформацій. Вірити в астрологічний вплив планет чи ні – особисте рішення кожного. Але навіть скептики визнають, що такі рідкісні астрономічні події змушують нас підняти голову до неба і замислитися про наше місце у Всесвіті. Можливо, головна магія параду планет полягає саме в цьому, у здатності нагадати нам про велич космосу та нескінченні можливості, які відкриваються перед тими, хто готовий до змін. Мало того, що з'єднуються планети малого та великого щастя, що в нас йде парад планет, з ними з'єднується і зірка першої величини, зірка королів і магів Сіріус, додаючи магічний фон до величного астрономічного видовища. Це рідкісне з'єднання, і Сіріус тут настільки магніфікує та збільшує значущість цього з'єднання, додаючи містичні нотки, які впливатимуть на наше життя. Сіріус – магічна зірка, від якої відраховується початок року, і початок планетарного року ми пройшли. І дванадцятого серпня завершується коридор достатку, брама лева зачиняється. Сіріус – це символ відродження, достатку та благополуччя. Це сила, яка дає життя, особливо жіночого початку. Це дуже плідна зірка в плідному знаку і на плідному з'єднанні. Сіріус в раці – це і хранитель роду, тобто це все, що пов'язане з сім'єю та родом. Важливо охороняти, розвивати та передавати знання та традиції роду. Це як родова місія збереження благ.
Сіріус – зірка першої величини, сузір'я Великого Пса. І тут символізм мисливця, який прагне мети, захисника та вірності. І це полювання за вище, духовне, за інтуїцію і вірність дотриманню внутрішньому поклику. І це з'єднання може породити неймовірні «хочу» і дає енергію для їх запуску та реалізації. Це зростання, можливості, радість, щастя, але водночас є великий ризик переоцінити свої бажання, особливо якщо чекати, що вони прийдуть самі. Сіріус – це хранитель гробниць, тому зустрічі з впливовими, авторитетними людьми можуть бути не лише живими, це може бути і відвідування відповідних місць. Блага, які ми можемо отримати на цьому з'єднанні, ми зобов'язані їх охороняти, передавати та розвивати. Ми можемо отримати доступ до фінансових програм роду. Але знову ж таки важлива щирість, чесність і важливо не піддаватися спотвореному впливу соціуму, тобто жадібності, власництву, бажанню отримати ще більше і гнатися за фінансовими можливостями. Це може дати зворотній ефект. Тому дуже важливо проявляти щедрість, оптимізм і визначити духовну мету. Наприклад, щоб з любов'ю і гармонією будувати свій дім, бізнес, кар'єру, слідуючи поклику серця, а не вигоді. Тобто користь не головне зараз. Важливу роль відіграє, особливо якщо у вас є важливі точки в гороскопу в межах з дванадцятого до вісімнадцятого градусу рака, то ви можете чекати оновлення, містики, магії. Сіріус також дає більше збільшення, тобто буде величезний фокус збільшення на якійсь сфері вашого життя. І ця сфера залежить від того, де проходить це з'єднання. Містика ще й в тому, що напередодні Меркурій вийшов із ретроградного руху. Шлях вперед відкритий, і ми готові отримувати нову інформацію, робити нові дії та йти вперед. І Сіріус відкриває нові можливості, і разом з Меркурієм та з'єднанням Венери з Юпітером нам важливо побачити шанс і взяти його на розширення можливостей, збільшення доходів або матеріального достатку, або нашого становища, або зростання авторитету. Але важливо правильно оцінити цей шанс.
З'єднання Сіріуса з Юпітером проходить з дев'ятого до п'ятнадцятого серпня. З'єднання Сіріуса з Венерою тільки дванадцятого серпня, а з'єднання Венери з Юпітером впливатиме із шостого до сімнадцятого серпня. Крім цього, в цей день буде багато важливих аспектів між іншими планетами. І з цього дня ми починаємо жити в нових енергіях. Світ почне поступово перезавантажуватися. А також нещодавно була повня. Уран в секстилі до Сатурна цього дня. І це з'єднання нового та старого. Це час революційних перетворень старого. А п'ятнадцятого серпня білий місяць Селена переходить до знаку Лева. І Селена в раці сприяє тим, хто шанує своїх батьків та сімейні традиції, хто прагне збудувати свій дім і жити на своїй землі, хто любить свою батьківщину і місце, де народився, хто прагне багатодітної сім'ї та офіційного шлюбу, хто відданий традиціям і дбає про своїх рідних та близьких. І якщо посилювати цей егрегор, ви можете стати людиною з очищеним енергетичним кодом. І Селена зараз знаходиться в останньому градусі рака. Це час благословення на добрі справи, на відкритість серця та добрі наміри. Це час натхнення та пошуку істини. З'єднання Венери з Юпітером може дати неймовірну славу, особливо соціального характеру. Наприклад, у політиків, національно орієнтованих людей, вчителів, наставників, блогерів. Тобто ці люди можуть отримати авторитет і популярність при взаємодії з публікою, при розширенні аудиторії. А для когось це зустріч другої половинки, створення сім'ї, розширення сім'ї, зустріч вчителя, наставника, духовний розвиток. Або ви самі можете стати вчителем, наставником і набути слави та авторитету. А для когось це може стати початком важливих судових циклів, важливих рішень. Хтось набуде заможних елітних бізнес-партнерів, які відкривають нові можливості. Але не спокушайте долю. І якщо ми будемо використовувати можливості виключно з вигодою, проявляти жадібність, марнотратство, надмірні бажання, занадто насолоджуватися життям, це призведе до втрати авторитету, слави та благ. Але Сіріус, як і планети, і зірки, має подвійну характеристику. І якщо ви відкриті, з чистим серцем, зі щирими намірами, це сприятиме отриманню нових можливостей, розширенню та успіху.
А зовнішня показовість, брехня, нечесність і нещирість, фанатичне прагнення до благополуччя може призвести до зворотнього ефекту, тобто падіння вниз з верхівки слави. Тобто це може бути як зліт на творчий олімп, на вершину досягнень і слави, в кар'єрі, в бізнесі, в будь-чому, але і можливість їх втратити. З'єднання Венери з Юпітером може дати важливі союзи, знайомства з авторитетними, знаменитими, відомими людьми, впливовими, і ми можемо скористуватися їхнім покровительством. Це може бути підписання важливих документів. Ми можемо здійснити великі угоди з купівлі, продажу, підписання договорів з міжнародними партнерами, але головне – усвідомлено дивитися на реальність, щоб не потрапити в золоту клітку, з якої вихід дуже важкий. Фаза, перша фаза з'єднання річного циклу Венера-Юпітер – це перший етап циклу, і триватиме він до третього листопада двадцять п'ятого року. Постарайтеся до цього часу визначити всі моменти, де ви хочете розширити і помножити, тому що зростаючий квадрат на найближчі місяці потім може внести напругу. Але Юпітер буде в трині з Марсом, а Венера в опозиції з Хіроном. Юпітер буде на вершині Тау квадрату між Венерою та Хіроном, і відносини, фінансові вкладення, все, що закладете до третього листопада, може мати достатньо перспектив для зростання та розвитку, але потім доведеться більше попрацювати та витратити енергії. восьмого жовтня двадцять п'ятого року розпочнеться підтримуючий зростаючий секстиль Венери та Юпітера, і тут вже потрібно точно розуміти сферу розширення та вкладень, щоб усвідомлено йти до мети. В цей час ви можете побачити перші паростки того, що було закладено на з'єднанні Венери з Юпітером дванадцятого серпня двадцять п'ятого року. І давайте подивимося фон цього з'єднання. Що ж воно нам принесе, на що нам важливо звертати увагу? З'єднання Венери та Юпітера проходить на конфігурації конверт, який говорить про цілісність і дає дуже великі можливості для реалізації як внутрішнього, соціального, так і духовного життя. Це сильний творчий потенціал. І ми бачимо прямокутник, містичний прямокутник, який дозволяє вийти на якісно новий рівень, перемагаючи напругу і отримати при цьому захист. Але розвиток може бути стрибкоподібний. Тут не виключено, що всередині ховається боротьба, яка не сприяє просуванню вперед.
І краса цього прямокутника в тому, що є верхівка, яка складається з бісекстиля. На вершині конверту знаходиться Уран. Це говорить про те, що якщо ми хочемо щось приховати, щось погане, неправильне, воно може вийти на вершину, на Уран, тому що крім прямокутника є тригон досить точний Урана з Марсом та Плутоном. І цей великий трикутник може спрацювати на витягування тих речей та подій, вчинків та думок і почуттів назовні через Уран. Щось може відбуватися раптово. Це може бути чудове зцілення, зустріч із людиною, тобто на вирішення внутрішніх проблем. І тут важлива чесність із собою. Важливо не допускати, що ви хочете щось приховати неблагочестиве. Тому якщо приховувати щось погане, наприклад, стосовно інших людей, то це може завершитися негативною подією, і воно може бути пов'язане з Ураном. Тобто містично можуть скластися обставини таким чином, що ви думали, що ви виграли, а насправді ви програли. Але якщо всі складнощі та напруга ви проробляєте всередині себе, то тоді ви можете отримати допомогу та підтримку роду. Але й Сіріус є ніби входженням в родові історії, тому не дивуйтеся, якщо в період впливу аспекту ви зможете відчути допомогу роду або зіткнетеся з родовими програмами, або завершите якусь родову програму, або вам буде дано подарунок замість того, щоб ви не злякалися і почали виправляти помилки родової системи. Тому звертайте увагу на збіги, несподіванки, повторення ситуації, на знаки Всесвіту. Ще одна конфігурація, яка присутня в карті з'єднання, це парус. На вершині щогли – Марс, а основа щогли – з'єднання місяця з ретро-Сатурном та Нептуном. А Уран і Плутон на Альтаїрі стоять на крилах паруса. Про це я розповідала раніше. І ще одна особливість карти з'єднання Венери з Юпітером – присутність Ліліт. Юпітер і Венера утворюють тригон до Ліліт. З одного боку аспект гармонічний, але, враховуючи природу Ліліт, вона може давати завищені очікування, спокуси, може спотворювати природу Сіріуса. Тобто Ліліт може спокушати, що в результаті призведе до втрати слави, репутації, поваги, авторитету, втрати посади.
Може виставити ціну нашої слави, так як Скорпіон – це про чужі гроші та ресурси. І Ліліт теж. На тріні до Ліліт це може бути золота клітка, з якої вихід дуже непростий. Тобто кармічність додається до впливу майбутнього затемнення. Все це може енергетично виснажувати, створювати залежності, висмоктувати енергію і носити стійкий характер. І може бути дуже важко вийти з цієї золотої клітки. Також Ліліт може спокушати по відношенню до зберігання та передачі родових благ. Тобто відкривається полювання на можливості, але з кармічною пасткою. Тобто будьте обережні до обіцянок інших людей, не вірте сліпо, прораховуйте, аналізуйте кожну пропозицію. А взагалі, день дванадцятого серпня та ще кілька днів після, коли вплив з'єднання ще сильний, прокидайтеся в хорошому настрої, подивіться на сонце, на те, що вас оточує, відчуйте подяку до миру та життя, загадайте бажання, напишіть плани, поставте нові цілі. Особливо дванадцятого серпня чудово створювати та заряджати якісь прикраси, талісмани, щоб вони стали вашими помічниками та амулетами, і покласти під промені цих планет. Вплив як мінімум плюс-мінус три дні. Це може бути якийсь предмет, який у вас асоціюється з Венерою чи Юпітером. Венера зазвичай означає прикрасу. Проведіть день у піднесеному настрої, створюйте протягом дня наміри покращити ваше життя. Думайте, мрійте, особливо того, що стосується дому, сім'ї, стосунків, дітей, нерухомості. Цього дня випадковість не буде випадковою. Прислухайтеся до знаків Всесвіту, які будуть вам показувати шляхи та рішення. Енергетика цього з'єднання в тому, що Венера приносить енергію кохання, краси, цінності, а Юпітер – це символ розширення, удачі, духовного зростання та благословення. І їхня зустріч – це момент, коли серця та горизонти розширюються в гармонії та достатку. Це шанс виправити становище, це дар емоційного і матеріального достатку. Можливо, ваш нинішній успіх і подарунки долі – це відлуння давньої магічної угоди, укладеної кимось із ваших предків. І тепер зірки чекають, як ви будете розпоряджатися цією спадщиною.
Небезпечні дари – це якщо людина починає зловживати своєю здатністю притягувати людей і багатство. Юпітер розгортає успіх назад. Гроші йдуть в пісок, а кохані зраджують найнесподіванішим чином. Уникайте на цьому тижні особливо переїдання, щоб не набрати вагу. Юпітер розширює все, чого торкається, а Венера – це про гурманів, а рак – це про кухню та смачну їжу. Ще один місяць. Тож, поради на дванадцяте серпня та плюс-мінус три дні. Запускайте наміри на кохання та процвітання. Використовуйте момент, щоб висловити подяку Всесвіту за підтримку, любов та несподівані благословення. Це з'єднання планет, благословення на масштаб, момент переходу в нову якість душі та життя, злиття інь енергії Венери та ян енергії Юпітера створює резонанс, який розкриває серця, розширює свідомість та відкриває шлях високої любові та гармонії. Отже, Сіріус додає важливості у з'єднання Венери та Юпітера, примножуючи всі питання, які будуть пов'язані з цим з'єднанням, що може дати збільшення доходів, а в мінусі витрат. Але не факт, що великі витрати будуть поганими. Можливо, ви придбаєте дорогий автомобіль або нерухомість. Фокус на матеріальному, на благополуччі, нових цілях, новій стратегії, духовному зростанні, усвідомленні своєї цінності. Або ви можете почати ділитися своїми внутрішніми переконаннями, цінностями з іншими людьми, тобто станете вчителем або наставником самі. Це можуть бути далекі подорожі, нова дорога освіта або завищена ціна на освіту. Це можуть бути подарунки долі, але не ігноруємо внутрішню напругу та інтуїцію, щоб потім Уран не вистрілив несподівано подією проти нас. Це можуть бути помилки або ризик потрапити під вплив когось. Дозвольте собі більше, але не губіть розум. З'єднання Венери з Юпітером дванадцятого серпня двадцять п'ятого року – це найпіковіший день тандему, але енергія достатку та багатства, яку запустять планети, буде активною до сімнадцятого серпня включно. І ці п'ять днів чудово підійдуть для ініціатив, поїздок, прояву себе. Адже в астрології Венера і Юпітер – дві головні планети щастя, але діють вони по-різному. На когось більше вплинуть, на когось менше.
Ще Юпітер та Венера можуть давати ідеалізацію, невірні оцінки, що може призвести до завищеної переоцінки ситуації або недооцінки її. Тобто будьте уважні. І, звичайно, подивіться, де у вашій карті знаходиться п'ятнадцятий градус рака. Якщо у вас там є планети або значущі точки гороскопу, обов'язково зверніть на це увагу. А також зверніть увагу ще риби та скорпіони, тельці та діви. Це з'єднання вам дарує шанси та можливості розширення, гармонії та достатку. А ось козирогам, овнам та терезам важливо бути уважними, щоб не зробити зайвих кроків і не переоцінити свої можливості. Тож будьте уважні. Ось так. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!